Еще сумку может новую песню.
Через сто метров поверните налево на дороге с круговым движением.
Наверное, договориться раньше, мы успеем доехать.
Съедьте, используя третий съезд.
Ну, нам до него пару часов ехать.
Да, я пару часов это много. Наверное, где-то будем раньше искать. Если...
Да ну, нас есть умолишь, проголодаюсь. Кусок колбасы обломаем. <laughs> Этого добра у нас там в багажнике много.
Очень
Да ё-моё, це центр вже, наверное.
Поверните налево на дороге с круговым движением. Съедьте, используя третий съезд.
Он нас все обгоняет.
Хорошо.
А нам туда не надо, туда все едут.
Там не туда.
Как дорога видать.
Ой, кто-то заяц издеваться. Животное.
Используйте третий съезд. Проедьте семь целых три десятых километра.
Я такое помню. Ну все, це ми тобі і проїхали вже. Ну, щось побачили.
Давай будем вот это.
Так, будем
Кто залетит?
А мне по барабану. Вот ты, короче, це у вас, короче, заложено, да? Я еду так, как я еду. Кто как едет, меня не волнует. Мне получается, я еду быстро. Не получается, я еду медленно. Я не смотрю, кто как едет. У каждого своя голова на плечах. Понял? А?
Понял.
Ну вот. Да что ж вы все жуете, слышишь? Ну он издевается или что?
А там мы тебе сейчас обгоним.
Не знаю. Еще тебя прицепится.
Что-что?
Что за кресло?
Да никто не прицепится, сиди да и все.
Не хочу я тут. Не хочу я.
ГАИ.
Там гаишник.
Да, надо остановить. Не видят.
Добрий день. Старший сержант Батицький діє місто, ваші документи, будь ласка.
Добре. А в связи с чем?
Прошу.
В связи с чем?
Е, значить, проходять нас планові операції.
Это меня не касается, абсолютно.
Дуже добре.
Дуже добре, я вам, так як я не місцевий, я понял.
Е, операція МАК, операція «Нетверезий водій».
Мак не тверезий.
Зупиняємо водіїв на факт вживання алкоголю. Чи вживали водій?
Угу, тверезий. Ось посвідчення.
Дуже добре.
Ось технічний паспорт.
Е, в мене не комп'ютерна пам'ять чи не фотографічна.
А, ви будете знайомитися со мною? Ну давайте.
Прошу.
Будете зі мною знайомитись, давайте знайомитись.
На другу. Техпаспорт.
Не, ну ви ж тут вже дочитайте.
Техпаспорт. З другої сторони. Ще раз назад. Що ж так руки трясуть?
А що?
Руки трясуться.
Ну і що?
Нічого не вживали?
Нічого не вживав.
Можете таку праву руку поставити?
Ні, не можу.
Добре, відкрийте дверку, я звірю номер кузову е, цього року машини.
Відкривайте, і так відкривайте.
Не.
Що ні?
Не открою.
Як не відкривайте? Відкривайте тоді капот.
Вот так. Тоді давайте несіть протокол двух понятых, открываем.
Згідно. Та ну, а де таке написано? Згідно пункту два чотири чітко пише.
Начинаем заново.
Водій, водій повинен, водій повинен дати повну можливість для звірки номерних агрегатів.
Будь ласка, ваше посвідчення, я хочу знать ваше. Да, давай. Нет, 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 нет.
Ви правила знаєте?
Конечно.
два чотири пункт, що пише?
Угу.
Що?
Що пише?
Так і пише? Угу. Чи як там пише?
А ви як зі мною розмовляєте?
Нормально я з вами розмовляю.
Нормально?
Прошу.
Батицький Микола Богданович.
Так.
До якого дійсне?
Як до якого?
Ну я не бачу, до якого дійсне.
Прошу.
А, до п'ятнадцятого року, да.
Так. Нагрудний знак у вас.
Да. ел ве нуль п'ять три шість.
Шановний, там е, в пункті два чотири УГУ не пише. Там пише, водій повинен дати можливість звірити номерні агрегати.
Угу. Не повинен.
Шановний,
Протокол двух понятых.
в зв'язку з чим я що роблю обшук машини чи що?
Открываем, дивись. А на якому основании вы будете проверять мои документы и все остальное?
Чи вас автомобіль відповідає даному техпаспорту?
Відповідає.
На слово я не вірю.
Відповідає. Он там він-код, будь ласка, дивіться.
Факти є факти. Де він код?
Он там під стеклом.
Да, я знаю, як він код ставиться, як він робиться.
Ну все, тоді до побачення.
Як роблять такі машини. Ні, ні.
У вас більше нема до мене претензій?
Є. Ще страховку вашу, будь ласка.
Є?
І відкривайте.
На якому основании страховочку я вам покажу?
Водій, ви собі самі тримаєте час.
Та не буду я вам нічого показувати.
Самі. Ну і ніде не поїдете.
Да?
А тільки рухнете, зразу будете передані в орієнтування.
Да.
На київській трасі пости, любі пости зразу будуть зупиняти.
Угу. Угу. А чё вы решили, что на киевской трассе?
Так. А?
А чё решили, что на киевской трассе?
А любий, любий пост вас не пропустить.
Угу.
А як же? Давайте відкривайте.
Не.
Відкривайте капот, вивертайте коло в ліву сторону до кінця.
Не.
Інакше ви не поїдете.
Пожалуйста, номер доверия телефона.
Е- не знаю. От є патрульна машина, йдіть дивіться. Я не зобов'язаний знати номер гарячої лінії. Де таке написано? Шановний, ви краще подзвоніть до своїх знайомих, хай візьме хтось правила, хто має біля себе, і хай почитає вам, лічно вам, що пише в пункті два чотири, що ви тут не спорили і так далі.
Угу. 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 Да.
Водій, я нормально вам все роз'яснив. Ви повинні мені дати повну можливість звірити, звірити номерні агрегати.
Нет.
Так, саме так.
Абсолютно я вам не должен. Нет. На основании чего?
Водій, ну дивіться, у вас є, у вас є права, у вас є прав, е, на право керування, ви маєте права.
На, на основании чего? У мене є, ви подивились моє посвідчення.
Ви здавали заліки, правильно?
Ви глянули. Мій техпаспорт, да.
Прошу вас. Да.
Ви глянули, техпаспорт є, посвідчення є.
От. І чітко пише, в пункті два чотири водій повинен дати можливість для звірки номерних агрегатів. Все. Чому ви ту можливість мені не надаєте?
На якій підставі?
В смислі, на якої підставі? Тому що є дуже багато викрадених таких автомобілів, де підробляють номерні агрегати, переварюють кузова і так далі.
Ага. Ага. Тобто ви експерт.
Прошу?
Ви розумієтесь на тому, як підроблено чи не під...
Ні, я маю... Так, я розумію. Так.
Посвідчення експерта.
Я не експерт.
Ви нет.
Але я маю повне право звірити номерні, звірити номерні...
При реєстрації автомобіля у ДАІ звіряє номерні знаки лише експерт, тому що він розуміє.
Шановний, я маю повне право звірити номерні агрегати.
Так, все, у мене маленька дитина, до побачення.
Водій, водій, ви, який протокол, я вас не затримую.
Якщо протокол затримання двох понятих, я вам показую. Ну, тоді я їду.
І чому я маю вас затримувати? Якщо в мене буде підозра, тоді я вас буду затримувати.
Ну, ну.
А в даному випадку ви мені повинні дати можливість звірити номерні агрегати.
Не повинен дати.
Повинні.
Нет.
Вам що, принести правила?
Конечно.
Принести.
Да. И телефон доверия заодно.
Зараз? Хорошо, добре.
Почему он нас остановил?
Сейчас.
Я конечно.
Нас в тюрьму посадят.
Не, не, не посадят. Він просто дуже розумний, йому не понравилось, що я умничаю. Поэтому. Алло, Сережа. Ну что, прикольно, выезжаю со Львова. Вот остановили товарищи, короче, и хочет, чтобы я ему согласно пункта два четыре надав автомобиль, он будет проверять мои, короче, документы и, короче, номера кузова сверять хочет, прикинь. Ну, я ему не даю, він пішов за правилами. Я ему это и говорю, він розказує, що він мене не затримає, воно несе сейчас правила. Телефон доверия мені отказується, короче, п- дать. Да, да, но на машине нету телефона доверия, машину спрятали, вот все идут вдвоем, сейчас будут рассказывать еще. Ну, в общем, да. Да. Да.
А ты?
Я вас слухаю уважно.
Ви говорите чи ви слухаєте?
Я вас слухаю, да.
два чотири. На вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил,
Ага. Ну ви мене з порушенням зупинили, да, далі.
а також пред'явити для перевірки документи, які зазначені в пункті два один.
Ага, пред'явили.
Страхівка там то... Ні, ви не пред'явили.
Хотя без
Там страхівка зазначена в пункті два один.
страховка предъявляется при нарушении правил дорожного движения или...
Ні, ні, правила. Де таке написано? Де? Добре, де таке написано?
Это в правилах написано.
Де яких? Ну покажіть мені.
Да вы должны знать. Не, не...
Я знаю. А от дивіться.
Що це у вас за книжечка, будь ласка, відкрийте.
Прошу.
Ось тут. дванадцятий рік, правила дорожнього руху, да, з ілюстраціями, рекомендаціями.
Тепер, далі.
Угу.
Б. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу.
Ага.
Є таке?
Ага.
В пункті два один.
Де це таке написано?
Що де?
Обов'язки є.
два чотири пункт правил. Вот. А, Б. В пункті два один.
Давай наедем на тот
Ага, ага.
Відкриваю вам пункт два один.
на
Дивіться.
Ну, в общем, двух понятых протокол, я вам показываю все, что хотите.
Ні, ні, тут не треба задіяти.
Да, да, да. Ну.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі.
Угу. Все, я понял. Дайте мне телефон доверия.
Ні, ні, пред'явіть мені по цей, е, посвідчення водія на право е, керування транспортним засобом відповідної категорії.
Да ничего я вам не буду показывать, открывать. Угу.
Б. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Це ви пред'явили. Далі йдемо.
Угу.
Г. Поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
Має бути.
Пред'явити. Тут пише пред'явити.
Нет.
Дивіться.
Нет.
От пише.
Нет. Да здесь не пишут такого, я не понимаю, что это за учебник. Это учебник. Ну, я не понимаю, да.
Правила дорожнього руху. З коментарями і ілюстраціями.
С комментариями, да. Дев'яте видання, дальше.
Да.
Дальше що написано?
Прошу, яке видання?
Ну, дев'яте, да?
Ну, дві тисячі дванадцятого року.
Ну, ну, ну.
Все?
То есть вы ним користуєтесь.
Пред'являйте страхівку і е, номерні агрегати показуйте.
Не, протокол двух понятых останавливайте, я вам покажу.
Який протокол? Скажіть мені, будь ласка.
Задержание. Вы меня сейчас задерживаете. Я что-то нарушил?
Ні, я хочу перевірити ваші номерні, а, не ваші, автомобіля, номери, номери агрегатів.
На каком основании? На каком основании?
Я вам вже пояснив.
Ну,
Я вам вже пояснив. Слухайте, я не, не буду я десять разів вам повторювати.
ну, вы мені погано пояснили. На каком основании? Потому что вам так захотелось?
Тому що є дуже е, багато викрадених таких автомобілів.
Ага, ага. Ну, ориентировку показывайте мне, что там есть машина, которая попадает под описание.
Я хочу звірити номери агрегатів.
Та, а я хочу ехать додому, у мене маленький ребенок.
Згідно правил, згідно правил дорожнього руху.
Послухайте, товарищ, у вас осталось еще десять минут со мной поговорить, да, да,
Водій, ви правила знаєте? Ні, ні, ні.
Торговий етап.
да.
Давайте відкривайте.
Телефон доверия даете?
Шановний.
сто два.
Хорошо.
Телефон довіри.
Серик, я тебя сейчас наберу. Телефон. По первому требованию вы мне должны предоставить телефон доверия вашего местного ГАИ.
сто два. Шановний, ну я не знаю телефону гарячої лінії.
Угу.
сто два набирайте, хай вас з'єднують з ДАІ і так далі, будете е, виясняти, що вас, що у вас там не так.
Угу.
А в даному випадку, згідно правил дорожнього руху, ви мені повинні це предоставити, що я вас вимагаю. Все.